Ось так набираю петельки для спиць. За задню половинку стіночки або петельки. Отак. І пров'язую. Зразу ж пров'язую. Підхопила і пров'язала. Тобто піднімаю зразу на ниточку петельки. Це дуже добре видно. Так по всьому колу. Для тих, кому важко петлі підіймати саме ось так, тому що ваша нитка об'ємна, так як у мене, тоді я підіймаю ось так. Не хочу зайвий час витрачати, тому підіймаю ось так. І просто на спицю одягаю. Шапка буде супер тепла, об'ємна. Ось так. І підтягую. Дуже легко, дуже зручно, якщо ваша ниточка об'ємна, так як моя. І ваш калачик достатньо тримає форму. Це легко робити гачком, як ви бачите. Просто одягла, одягла. І так по всьому колу. Підхопила ниточку і ниточку одягла на спицю. Підхопила ниточку, ось за задню половинку петлі і одягла на спицю. Старайтесь, щоб ваші ось тут петельки були однакового розміру. Набрала я всі петельки по колу і бачите, як воно в мене виходить, а з того краю гарний ось такий. Це буде видніше згодом. Тепер моя задача повністю по колу лицьові петельки. Всі петлі набрала і тепер по колу пров'язую лицевими. Так, перша петелька, бачите, дещо туговато. Пров'язую я їх за задню стіночку, щоб ось тут була гарна вивернута петелька. Ось так за задню стіночку. Повільно показую, щоб все всім зрозуміло. За задню стіночку і пров'язую. За задню стіночку і пров'язую. Так в'яжу повністю по колу. Звичайне в'язання шапки, начебто по колу.
Одночасно звичайне і незвичайне. Бачите, за задню стіночку. Ось. Не за передню, як потрібно, а ось так вивертаю цю петельку за задню. За задню стіночку. Ось так. Так повністю весь рядочок. Слідуючий рядочок пров'язую уже за передню стіночку. Ось я дов'язала, але переходжу на інші спиці з довшим тросиком. Я трішечки промахнулась і взяла не той розмір е, тросика. Тобто ви можете в'язати у будь-яких пряжах, будь-якими спицями, які ви оберете. У мене спиці номер чотири, і е, на цих ось знімних дещо короткий тросик. Тому я вирішила самими дешевими скористатись, тому що тут довший тросик. І цей рядочок уже пров'язую за передню стіночку, ось так. Як у звичайному в'язанні, змінюючи спиці, як ви бачите. Так до кінця рядочка. Ну що, любі мої, ось така вже висота шапочки, враховуючи те, що вона підліткова, вона високою сильно не буде. Ось бачите, по краю в мене така рулька, калачик. Дуже важливе те, що вона на два боки. Бачите, вона може бути ось такою, а може бути ось такою. Тобто або лицева, або, ви, або лицевий, або виворітній бік. Як кому подобається. І тепер як я зменшую? У мене, ще раз кажу, це не дорослий розмір, шістдесят чотири петлі набрано, і як я буду зменшувати? Значить, просто, дуже просто повертаю петельки, ось так, і дві разом. Дві петлі пров'язую по одній. Знову ж повертаю петлі і ось так дві разом. Тобто так пров'язую весь рядочок. Дві петлі, дві повертаю, одну знімаю, другу знімаю, повернуту і дві разом. І так пров'язую повністю по колу до кінця рядочка. Дов'язала я рядочок. Тепер перекидую петлю.
І буде все далі продовжуватись таким чином. Ось петля, слідуюча петля. Тобто тут я зменшувала і слідуючий рядочок також зменшую. Тепер в мене вийде одна лицева петля. Знову ж цю перекручую, переодягаю і дві разом. Одна петля. Один, два, дві разом і лицева. Одна, дві разом і лицева петля. Тобто, бачите, я таку наче призборочку роблю. Знову ж одна, дві і разом. Одна лицева. Одна, дві, дві разом. І лицева петля. Одна, дві. Так до кінця рядочка знову ж зменшую і в цьому рядочку. І лицева петелька. Ось видно, дві, бачите, вони над попередніми і ось така фалдочка виходить. Ось вона. І так повністю пров'язую до маркера. Дов'язала цього рядочка і знову ж буду продовжувати ще раз маркер. І перекидую. І третій раз ось так зменшую петельки. Тобто вже лицевої петлі немає, а просто всі по дві. Ось так. Бачите, і які фалдочки у мене ось виходять. На рябій ниточці, звісно, на такій міксовій трішечки не зовсім добре видно, але видно. Тобто я їх ось так зразу ж місцями міняю і пров'язую. Місцями міняю чи змінюю і пров'язую. І ось такі фалдочки, бачите? Класні, прикольні. Ну, фалдочки видно, добре видно. Я впевнена в цьому. Ось вона, ось вона. Тобто на кожному е, ось цьому зменшенні виходить така фалдочка.
Повернула, повернула і разом. Саме повернула того, що е, по-іншому у вас не вийде ось ця хвилька, така дрібненька, але хвилька. Її видно все-таки. І знову ж так до кінця рядочка. Тобто пров'язую таким чином всі абсолютно петельки по колу. Третій рядочок зменшення. Слідуючий рядочок я маркера прибираю, беру додаткові спиці, тому що на одних буде незручно. Можливо, якщо у вас є ще менший тросик, то можете і на тих самих. А я продовжую ось так. Тепер уже по дві буду пров'язувати. Дві. Тобто я зберігаю ось цю петлю доріжку і закриваю по два. Першу петлю я повертаю так, як з першого рядочка я повертала, але пров'язую уже по дві петельки. І тепер мої фалдочки, бачите, як вони вже ще більш виражені. І так повністю по всьому рядочку ще ось цей пров'язую. Повернула і разом. Повернула і разом. До кінця рядочка так. Тобто, бачите, як тепер уже великі хвильки на шапочці. Показую далі так, щоб добре видно. Бачите, яка вона вся фалдочками, а тут ось по краю така рулька. Все, я заши... е... петлі закрила, чотири рядочки. І тепер думаю, що вже не потрібно вас вчити, як зашивати. Але про всяк випадок показую. Всі петельки збираю на ниточку.
Ось така вона в мене формена вийшла. Думаю, що краще брати ще м'яку нитку. Я використала тут ось таку кручену шерстяну. Мені саме потрібна була формена. Якщо ви будете більш з м'якшої ниточки робити, вона буде ще м'якша і фалдочки будуть виражені, але дещо менше. Тепер затягую. Бачите, яка красунечка. Ось вона. Звісно, зашиваю ниточку всерединку. Але рекомендую, дуже-дуже, бачите, у мене тут узлик попав, його ще потрібно заховати. Але дуже-дуже рекомендую вам дуже акуратно, щоб без вузликів. Ось так вона виходить на два боки, бачите? Фалдочки на два боки. І це виворітній бік. Тобто двостороння шапка, бачите? І так само тут виходить рулька ось ця, начебто лицеві петельки, а сама шапочка в'язана ось так. І форму, звісно, придати потрібно. А сама шапочка начебто виворітніми петлями. Бачите, як вона виходить по краю. Але моя основна мета її лицевими, так що я її буду зашивати, і саме ось так вона повинна бути. Любі мої, а ви обов'язково мені напишіть, чи подобається вам така шапка. Рівних петель. З вами Галина Prigriz.